Друзі, всім доброго придоброго ранку. Зараз сім годин, я їду у центр торгувати молочкою. Оце коси мої мені не дають нормально за, е, с- надіть шльом. Ну ладно, Бог з ним. Їду. Всім гарного дня. Що, що? А, там да, там да, там сто процентів. Да. Приїхала із центру і стала, почала готувати голубці. Парю ось капусту.
Краску розлив.
Це тобі.
На кухню на палець.
Як це ти так неосторожно?
Ну, палець. Банку взяв, вона
Понятно. Дівчатам сьогодні з центру привезла морозива по акції. В нас була ласка. Е, Соня вийшла до мене на кухню, каже: "Ой, бабушка, як у тебе тут жарко". Кажу: "Ну да, ну а що ж, їсти готувати треба". Капусту вже ось наготовила листочки, напарила. Зараз рис довариться, зажарочка вже всередину. Я завжди ро- роблю дуже багато зажарки в голубці. От. Ну, а потім дивіться, яка в мене капуста. Оце скільки тут в ній е, капустинок позав'язувалось всередині. Куча, куча. Це я вам тільки покажу. Це качан, а тут ось куча ось нових пішло всередині рости головочок. Що воно за монстр такий? <laughs> Куча ось зав'язі всередині буде курям. Така капустина. Вроді велика. Ні, ну листя було, мені вистачить. От приїхали діти і привезли з собою пташеня. Подивіться, який він уже. Чіпчик, чубчик, який в нього вже крилишка великі. Ще трошки, і він уже должен полетіти. Да, Маненій, ти полетиш? Чіпчик. А? Він уже, він уже як цей, на звук відзивається.
Як сова.
Ти бачиш, який розставля крила свої? Да, маненій.
Щас. Він хоче
Чи маненька? Ну, хай там буде, ну не тягаю. Откуда ти знаєш, хлопець це чи дівчинка?
Так, Тимчик моя. На, на свободу.
Ось, дивіться, бачите, який?
Беги на свободу.
Ага, бігає.
А ти сидиш.
Давай, давай, іди, іди до мене, іди, іди, біжи. Отак, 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 біжи, біжи до мене, біжи, біжи. Отак, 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 ой, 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 як він полетів. На очки мої. Куди диви виліз?
Соня, смотри.
На очки виліз. Держиться.
Ну, які крила вже в нього, га? Куди ти пішов, ти? Чудо ти в пер'ях.
Он пошел исследовать мир.
Угу. Який вже виріс, да? Яке мале було.
Чудо в перьях! Куда ты?
Ой, ой, вже підлітає.
Куда ты? Чудо в перьях!
<laughs>
Чудо в перьях!
Де, де пішов і пішов і пішов.
Чудо в перьях!
<laughs>
Кстати, он умеет чуть-чуть.
Ну, опа, ну не треба його кидати, щоб він не ударився.
Да не ударит.
Угу.
Он своими крылышками.
Сади його туди, хай він у коробочці сидить, не треба його по рукам.
Да нет, хай он пока что да побегает на меня. Или где-то.
Ну да, ти його затягаєш, Ульяна.
Да він хай побігає.
Ага. <laughs> От вам і чубчик.
Чипчик.
Чіпчик. <laughs> Зайшла в хату, бо жарко, дивіться, красна вся. Це, печеться молозиво, а на ніч ще будемо ставити варити тушонку. Це на кухні не всидиш. От. А приїхали діти та поїхали на кладбище косить, бо там уже позаростало. Поїхали вдвох. В общем, такі справи. Працюємо й далі. Приїхала доця з зятем, привезли два кавуна, навезла піци, одну і другу напекла, так що будемо сьогодні вечеряти. А я наготувала голубців, <laughs> приїдуть, буду я їх також пригощати. Так що такі справи. Бабусі там теж привезла гостинчики. Діти завжди приїжджають з гостинцями, ніколи не приїдуть з пустими руками. За що їм дякую, дорогеньким діткам. Так, друзі, сьогодні я вже в спальні буду спати з чоловіком, <laughs> бо там спальня моя зайнята. Приїхали діти, внуки, вони сьогодні там сплять в залі, в спальні. От, все я приготовила, подоїла ввечері ласуню, покупалася і зараз буду лягати спати, бо завтра мені в чотири двадцять підйом. Їхати на базар торгувати. Сьогодні в мене багато замовлень замовили, так що багато товару залишиться вдома. Прийдуть, позабирають, тоді як приїду з базарю. Сьогодні я спекла молозиво, бо ряжанки я не робила. І в нас сьогодні вариться тушонка. Привезла знакома свинину. Сьогодні і завтра буду варити тушонку. То там у нас на кухні <laughs> Африка. Ну, що поробиш? Сьогодні діти привезли два кавуна, але смакувати мені не попало посмакувати. Чого? Тому що ми аж пізно ввечері освободилися, повечеряли і рішили не різати кавун, бо <laughs> тоді ніч буде вся на смарку бігати тільки.
В общем, рішили завтра. Отакі справи. Ну, добре. Всім бажаю тихої мирної ночі. І всім на добраніч. Всього самого найкращого. Ось вже поїдуть мої діточки, буду сумувати за ними, але трошки буде в мене вільного більше часу. Буду більше знімати, бо я ці останні дні в мене дуже короткі відео. Вибачте мене, будь ласка. От, бігає Ульянка, бігала там. От, я і справлюсь, буду працювати, бо була дуже-дуже заклопотана. Як ні є, хоч і діти вже величенькі, але заботи все одно повно. От, так що такі справи. Ну добре, буду я лягати відпочивати, бо зараз уже скоро одинадцять годин вечора. Ой, а на дворі окно відкрите, так сюрчки сюрчать. Я так люблю оце таку пору, коли щас ляжу і буду слухати, поки й засну. Це моя колыбельна пісня. Так, і всім бажаю всього самого найкращого. А завтра відпочивайте, а потім почнеться нова трудова неділя. Всім пока-пока, до завтра. Завтра зустрінемось на базарі.